Європа повернулася до розмов про відправку військ та приватних оборонних компаній в Україну. Причиною цього начебто стала перемога Дональда Трампа на виборах у США. Про це пише видання «Ля Монд». За їхньою інформацією, дебати щодо відправлення військ є делікатними і засекреченими. Цю тему начебто підіймали одинадцятого листопада під час візиту прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера до Франції.
Між Сполученим Королівством і Францією ведуться переговори щодо оборонного співробітництва, зокрема з метою створення жорсткого ядра союзників в Європі, зосередженого на Україні та європейській безпеці в ширшому сенсі, повідомило Ля Монд, британське військове джерело.
Попри те, що французький президент Еммануель Макрон спричинив появу сильної опозиції, сформулювавши цю гіпотезу в лютому. Схоже, що з поверненням Дональда Трампа до влади в Сполучених Штатах це питання знову на порядку денному європейських лідерів. Ба більше, видання стверджує, що Лондон і Париж можуть очолити коаліції щодо України. Однак, за словами експертів, відправка сухопутних військ була б технічно можливою в разі припинення вогню. Начебто європейські солдати були б спрямовані для гарантування безпеки в Україні. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.